Кварцовий чоловічий годинник Smael Brutto Pro. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та якісний каучук. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. У вечірній час доби її буде видно значно краще. Щоб налаштувати годинник, потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. Бачимо, у нас почали блимати секунди. Щоб збити до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години, натискаємо нижню праву кнопку. Верхньою правою регулюємо потрібну кількість годин. Нижньою переходимо далі на хвилини. Верхньою знову відрегулювали потрібні хвилини. Нижньою переходимо на місяць. Зверху можете побачити, він у нас блимає. Знову переходимо нижньою правою на дату, верхньою регулюємо значення. Нижньою переходимо на день тижня. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Обрали потрібний, знову натискаємо нижню кнопку, бачимо, що блимають знову секунди. Отже, ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Далі, щоб перейти в наступний режим годинника, потрібно натиснути нижню ліву кнопку. Ес Те – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню. Далі переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. Основний час, ес Те секундомір, АЛ – це в нас будильник. Щоб налаштувати час будильником, натискаємо нижню праву кнопку, у нас починають блимати години. Регулюємо години верхньою правою, знову натискаємо нижню праву, переходимо на хвилини. Обрали потрібну кількість хвилин, хвилин, знову нижня права. Все, зафіксували. Верхньою правою можемо регулювати режим, увімкнути можемо або вимкнути будильник. Зараз у нас обидві функції вимкнені. Ось така позначка, така А і рисочки, це в нас погодинний сигнал будильника. Тобто будильник буде лунати щогодини. Натискаємо ще раз верхню праву, бачимо дзвіночок. Це в нас будильник на основний час, тобто той, який ми зазначили вище. Можна обидві функції увімкнути, обидві вимкнути або кожну увімкнути окремо.
Ось і все, ми налаштували годинник. Годинник водостійкий, він має п'ять атмосфер водостійкості. З ним можна плавати, приймати душ, можна занурюватись у підводу до трьох метрів.